Дорогі друзі, всім доброго ранку. Ще раз ви дивитесь «Ранок надії» на телеканалі «Надія». Сьогодні наші теми різні і, зокрема, зараз будемо говорити про здоров'я. І знаєте, не дарма кажуть, що здоров'я не купиш за гроші, тому що хто в житті стикався з якимись проблемами, знаєте, що так, за гроші купиш ліки, за гроші можеш отримати прийом самого класного лікаря, але це не означає, що е, цей прийом дасть, наприклад, нам здоров'я, чи ці ліки точно принесуть нам видужання. На жаль. І що робити, коли хвороба підкралась непомітно, якщо вона й небезпечна, як, наприклад, онкологія? Зараз це на часі, ми всі знаємо, в колі наших друзів, знайомих завжди є е, хтось, хто страждає від цієї хвороби. І, наприклад, нещодавно японські вчені прийшли до висновку, що при розвитку ракового захворювання тіло людини починає видавати специфічний запах. Ось е, цікаво, що примітно треновані собаки, це здебільшого лабрадори, вміють визначати деякі види раку по запаху. Ось така цікава е, новина, що в даний час вчені якраз розробляють такий спеціальний, наче електронний ніс, щоб можна було за допомогою нього визначати захворювання. Чи це правда, чи ні, не знаю. Нам, думаю, це підтвердить наша експертка чи спростує. Але сьогодні говоримо про пухлини шлунково-кишкового тракту, чому вони формуються, як діагностувати, яке лікування. І допоможе нам в цьому розібратись Юлія Новицька, лікарка-онкологиня медичного центру «Добробут». Доброго ранку.
Доброго ранку. Дуже дякую за запрошення.
Як ваш настрій, Юлія?
Все чудово, дуже дякую.
Все чудово. Чому? Все чудово. От в чому секрет вашої такої радості, надії, якоїсь впевненості в умовах війни? От поділіться якимось секретом, можливо, це буде таким, знаєте, трішки мотивацією для інших. Що вас надихає?
А, мене надихає те, що нещодавно я повернулася з стажування Сполучених Штатів Америки. І, власне, я дуже рада повернутися в Україну, тому що зараз я маю усі можливості втілити усі ті знання, які я там отримала, в свою практичну практику. Як лікаря.
Вау! Ось так, друзі, дійсно, знаєте, от сьогодні це рідкість.
Ви знаєте,
Це рідкість, але ось Юлія повернулася зі Штатів в Україну, тому що хоче служити і працювати тут. Ми так трішки за кадром ще поспілкувалися, дуже е, хороша людина.
Так?
Ну що ж, Юлія сьогодні у нас для того, щоб поговорити на тему, яку вже сказала Каріна. Ось так.
я хочу ще додати такий момент, що у мене зараз моя рідня проживає в Канаді, і сестра моя, вона теж медик, вона там і по професії вдалося їй вже почати якийсь шлях, і вона каже, що от, власне, там, в Канаді, для людей це норма, якщо в них є онкологія, це норма жити багато років з онкологією, тобто проходити якесь лікування, бо в нас це вже якийсь, наче, ну все, це тобі там пару місяців і, і ти ну, кінець твоєму життю.
Вирок.
Е, цікаво буде з вами поговорити, чому так, якби, що, можливо, нам треба ще людям донести, е, коли там, не знаю, проходити якісь обстеження, коли це ще можливо там якісно жити з, цією, з цим вироком, так би мовити. Найперше, які причини виникнення пухлин шлунково-кишкового тракту? Що сприяє цьому?
Ну, власне, у нас немає однієї єдиної причини, яка б спричиняла утворення злоякісних пухлин. Проте в нас точно є фактори ризику, які мають доведено, доведений вплив саме на утворення злоякісних пухлин. Наприклад, це спадкова спадковість. Це також шкідливі звички, наприклад, це паління, це надмірне вживання алкоголю, це також нездорове харчування. І, власне, це все в комплексі впливає на те, що утворюються злоякісні пухлини.
А потім люди кажуть, та я ж нічого поганого не роблю, не їм, не п'ю, так?
Ну, власне, це усе те, що накопичується протягом життя, тобто це немає такого, що одноразово щось подіяло і виникло пухлина.
Так, так. Тобто, коли людина каже, що я сьогодні там нездорово харчуюсь, там випивкою зловживаю чи ще щось, і от зі мною нічого поганого нема, це ще, це поки що, тому що як результат, так ви кажете, найбільші причини.
Це поки що, <laughs> на жаль, на жаль, так. На жаль, так. Кожен з нас може стикнутися з цим, тобто це значно поширеніше, ніж нам здається.
А от наскільки багато людей, от, власне, страждають від цього, власне, пухлин шлунково-кишкового тракту? Є якась, можливо, не так статистика, я розумію, що в Україні вони, можливо, не так ведуться, як за кордоном, але в цілому якась картинка.
Ну, на жаль, в зв'язку з війною у нас немає точної статистики, але у нас є довоєнні дані.
Так, так.
І, наприклад, до війни у нас було зареєстровано понад один мільйон онкопацієнтів, але це з усіма захворюваннями онкологічними.
Один мільйон.
Так, це офіційна статистика. І при цьому в топ п'ять онкозахворювань входять пухлини шлунково-кишкового тракту, зокрема, це пухлини товстої кишки, прямої кишки, шлунку в першу чергу.
Ну, це, друзі, це неймовірний відсоток, і, знаєте, є про що поговорити, є від чого застерігати один одного.
Тобто це величезна статистика.
Який вид раку є найрозповсюдженішим серед тих, ну, і в яких, власне, органах з'являється?
Ну, які так в цих організмах?
Ну, власне, це пухлини прямої кишки та товстої кишки. Тобто ось ці пухлини є найпоширенішими саме серед онкозахворювань шлунково-кишкового тракту.
Я думаю, що багато хто, хто зараз нас дивиться, ставить питання собі таке, як, чи відрізняються якісь симптоми, так, раку тонкої, товстої кишки від звичайних, можливо, якихось болей в кишківнику, там, чи, ну, чи може людина там якийсь певний час відчувати на собі вже наслідки того, що рак є, але думати, що це щось інше?
На жаль, так. Тобто ці симптоми виникають, але вони є неспецифічними. Тобто це можуть бути як болі в животі, так нудота, це може бути закреп, це може бути поява крові в випорожненнях, це може бути просто елементарне схуднення.
Ого.
Тобто проблема, власне, полягає в тому, що вони не є специфічними, і е, інша проблема полягає в тому, що часто ці захворювання є безсимптомними повністю. Тобто в людини може бути захворювання, симптомів може не бути. І в цьому, власне, полягає взагалі не бути.
Взагалі не бути.
І в цьому полягає небезпека.
І це тому кажуть, що е, як в щорічний чекап треба робити М Р Т оцієї, е, всієї зони, так, низ живота, щоб якщо... Чи це не М Р Т виявляє?
Це не зовсім так. Тобто, власне, що потрібно зробити? Потрібно дізнатися, чи було у вашій сім'ї онкозахворювання.
Ага.
Потрібно звернутися до онколога і підібрати індивідуальний онкологічний чекап щорічний.
М.
Тобто щороку саме онколог повинен підібрати вам, які саме обстеження варто робити конкретно в вашій ситуації, враховуючи особливості вашої сімейного анамнезу, так?
Ага.
Ем, ваші шкідливі звички, можливо, якщо вони є, і також супутні захворювання. Тобто усе це разом впливає.
Тобто, дорогі українці, ми бачимо, що ця хвороба, знаєте, вона приходить дуже тихо і непомітно. Єдине, що ми можемо зробити, те, що сказала Юлія, друзі, це просто перевірка раз на рік, так я розумію?
Так, так.
Тому, друзі, не зловживайте, якщо у вас є можливість, або навіть якщо немає, подумайте про це, щоб, можливо, виділити якийсь невеличкий бюджет фінансовий, але зробити цей медогляд, щоб в майбутньому, друзі, не переживати ці страждання, гори, знаєте, в сім'ях, коли вже кажуть пізно.
Ну, а якщо, наприклад, людина відчуває ці симптоми, які вже ви сказали, е, до кого звертатися і як е, тоді діагностується так, як визначити, що це справді рак?
Які далі дії, так?
Власне, при будь-яких підозрах на онкозахворювання варто звертатися в першу чергу до онколога, для того, щоб підібрати обстеження, які можуть або підтвердити, або виключити діагноз онкозахворювання. Так буде найбільш правильно.
Якщо людина так, ну, розуміє, що, напевно, це там треба йти до гастроентеролога, чи гастро... гастроентеролог побачить проблему і може направити до онколога? Чи...
Він повинен призначити обстеження, і за результатами обстежень він також може направити до онколога. Тобто мова йде в першу чергу про колоноскопію, тобто це обстеження кишківника, і гастроскопію – це обстеження шлунка за допомогою спеціального приладу. Це такі найбільш доступні скринінгові обстеження.
Угу. Тобто за допомогою, те, що я вже сказала, М Р Т це взагалі не побачиш.
На жаль, ні.
А, ок.
Це не є той.
Юлія, скажіть, будь ласка, тобто, як запобігти, ми поговорили про це, так? А от як ця хвороба приходить, зрозуміло, не зрозуміло, як вона приходить, так? Е, ну, я маю на увазі підступно і тихо, але знаємо, що робити. Якщо вже сьогодні, от, на жаль, українець чи українка зрозуміли, почули діагноз пухлина шлунково-кишкового тракту, які є прогнози, які лікування, які є, ну, яка надія в тому всьому, щоб побороти е, цю пухлину?
Ну, власне, прогноз дуже сильно залежить від того, як швидко ми виявимо захворювання. Тобто, чим швидше ви звернетесь, чим швидше ми встановимо діагноз, тим швидше ми почнемо лікування, і тим вищими є шанси на те, що людина повністю одужає. Тобто шанс на одужання повністю одужає, так.
Повністю, повне, повне одужання.
Так, але мова йде про перші стадії. Тобто перша, друга, третя стадії – це повне одужання можливе, якщо вчасно звернутися і вчасно лікуватись.
Перші три стадії виліковні.
Так.
А які ще є, що не виліковні, це вже?
Є четверта стадія, тоді ми спілкуємось про те, щоб максимально продовжити життя, тобто для того, щоб людина могла жити роками, періодично проходячи лікування.
Угу.
Дуже цікаво, що якщо, наприклад, е, ви кажете, що воно безсимптомно може проходити, людина навіть може не підозрювати, і на ці,
Тобто,
На жаль, так.
ці перші стадії вони так пф, просто пройдуть.
дорогі глядачі, якщо у вас є, можливо, запитання до нашої гості по відповідній темі, можливо, якщо це не вас стосується, можливо, ваших знайомих, близьких або рідних, будь ласка, пишіть нам у YouTube каналі, ось Hope Channel Ukraine, пишіть в коментарях ваші запитання до нашої гості.
І ранок надії.
Нагадую, що у нас Юлія Новицька, лікарка-онкологиня медичного центру «Добробут». Ну що ж, ідемо далі. Маємо ще декілька запитань для вас.
Е, Знаєте, напевно, цікавить також таке питання, як довго триватиме це лікування, про яке ви розказали, що в- можливо так навіть і вилікувати, наскільки воно сьогодні дороге і чи є, не знаю, якісь державні, можливо, програми, які допомагають людям фінансово витягнути це лікування. І, ну, ще питання ще далі у нас є, але от ну, ці питання, що скажете?
Ну, знову ж таки, щодо тривалості, тривалість лікування в першу чергу залежить від стадії захворювання, від гістологічного підтипу пухлини і від того, з якого саме органу походить пухлина.
Мгм. Мгм.
Тому немає якоїсь одної єдиної такої, е, як стандарту тривалості лікування. В кожному випадку це буде індивідуальне підібране лікування.
Ну, т- хоча б приблизно, це місяць, це півроку, це рік.
Це ближче до півроку, тобто це зазвичай місяці.
Мгм. Мгм.
Але, знову ж таки, дуже сильно все залежить, тому що якщо, наприклад, це перша стадія, в даному випадку ми можемо спілкуватися лише про операцію для деяких підтипів пухлин і все.
Мгм.
Тобто дуже сильно залежить, тому немає як такого єдиного стандарту.
Мгм.
Щодо вартості лікування. У нас є державні програми, тобто держава забезпечує нам обстеження, держава забезпечує нам препарати саме в державних установах.
Мгм. Слава Богу.
З іншого боку, у нас є країни-партнери, які нас підтримують. Тобто, наприклад, якщо мова йде про приватну медицину, зокрема про мій медичний центр, так, у нас є співпраця з Американським благодійним фондом, і вони надають нам безкоштовні ліки для того, щоб ми безкоштовно могли надавати ці ліки пацієнтам.
Мгм. Мгм.
Тому ось такі, наприклад, є можливості.
Тобто є достатньо дотацій від держави, які готові...
Держава закуповує багато ліків, але проблема полягає більше в тому, що навіть тієї кількості недостатньо для усіх пацієнтів, тому що пацієнтів насправді дуже багато.
Так, коли ви сказали один мільйон взагалі людей, які страждають.
Так, так.
А як щодо ефективності? От якось ходять, е, такі думки все одно серед нас, що, е, ефективніше завжди десь лікуватись за кордоном, там, не знаю, хтось там до Турції, до Німеччини, Америка. Е, що скажете ви, наскільки сьогодні ефективне лікування в Україні?
Лікування в Україні ефективне, тому що нам доступні всі ті ж самі препарати, нам доступні всі ті ж самі діагностичні методи.
Мгм.
Але, власне, як на мене, проблема полягає в тому, що сама система надання допомоги онкопацієнтам в Україні є неефективною.
Мгм.
Знову ж таки, чому? Тому що, наприклад, в західних країнах стандартом є консиліум перед початком будь-якого лікування для кожного пацієнта. Тобто, що це таке? Це коли лікарі збираються усі разом, обговорюють клінічну ситуацію і підбирають саме те лікування, яке буде найбільш ефективним. Тобто, наприклад, це є стандартом в нас, але це не є в моїй клініці, я маю на увазі, але це не є стандартом більшості закладів, які займаються лікуванням онкозахворюванням. Тобто лікування є різноманітне. Це можуть бути операції, це може бути хіміотерапія, це може бути таргетна терапія, це може бути променева терапія.
Мгм.
І, власне, тому нам потрібно велику команду лікарів, які спеціалізуються кожен в своєму профілі, для того, щоб усі вони разом шляхом дискусії, знову ж таки, базуючись на міжнародних стандартах лікування, підібрали саме те лікування, яке є найбільш ефективним для кожного конкретного пацієнта. І в цьому полягає проблема.
Угу. Тобто, якщо цю ще ланку підтягнути, буде ідеально.
Саме організаційно, я думаю, так. Багато чого змінилось би.
Дякуємо. Юлія, знаєте, ми в кінці практично кожного лікаря або експерта запитуємо одне питання. Яка профілактика або як запобігти? Що робити, як жити, як їсти, харчуватись, щоб запобігти цього захворювання? Що би ви порадили сьогодні українцям?
Ну, власне, в першу чергу я порадила би відмовитись від шкідливих звичок. Я порадила би займатися фізичною активністю будь-якою, тобто на вибір кожної конкретної людини, що кому подобається. Також я порадила би збалансовано харчуватись, але, на жаль, у нас немає якоїсь такої єдиної дієти, яка допомагала би профілактувати всі онкологічні захворювання. Тобто такого не існує. Це просто має бути збалансоване здорове харчування.
Сьогодні це доступно, сьогодні дуже багато дієтологів онлайн, ти просто можеш
Ну, це правда, що
Так.
прослухати елементарні базові речі для здорового харчування, мені здається, дуже легко сьогодні можна отримати.
мені здається, що от коли розмовляєш з дієтологом, ти розумієш, що так, це все треба їсти, щоб бути здоровим. Але коли ти говориш від іншої сторони, що от є такі страшні захворювання, які просто, ну, ви випадете з життя на певний час, щоб просто продовжити це життя, наприклад. І можна до цього не доводити. І, і я, наприклад, коли трішки вивчала це теж харчування і так далі, я читала про те, що навіть звичайне смаження до скоринки, воно з часом, якщо ти завжди так харчуєшся, чи там е, багато перероблених продуктів, м'яса, тобто це все, воно може призвести до онкології. Тобто навіть там вже е, про це...
Крайнощі свої.
Це підвищує ризик, знову ж таки.
Так, так.
На жаль, так.
Тому, ну що ж, дорогі українці, ми бачимо, що запобігти практично багато не потрібно. Я би сказав, безкоштовно. Це робити фізичні вправи, пити водичку, займатися спортом, ну і трішки раціон свій підтягнути. Все одно ми витрачаємо кошти на харчування, просто на деякі інші продукти це потрібно витрачати.
А стрес якось впливає, вибач, я тебе перебиваю.
А, так, будь ласка.
От ще от моральний якийсь стан такий психологічно впливає також на розвиток чи допомогу в лікуванні?
Це більше впливає на інші захворювання.
Угу. Тут, тут це...
На, наприклад, серцево-судинні, на онкологічні меншою мірою.
Угу, угу.
Зрозуміло. Ну, серцево-судинні – це взагалі номер один у світі, так?
Це теж проблема, так? <laughs>
Тобто, з, тобто, мені здається, серцево-судинні і далі от захворювання раку.
Так.
А, я, я цього не знав, тому що я з дитинства взагалі думав просто, є рак. Я не знаю, наскільки це правда, я почув статистику, що взагалі є більше п'ятдесяти чи сімдесяти видів раку.
Навіть більше.
Навіть більше.
Навіть.
Тому, друзі, але є надія, є можливість як запобігти, а якщо, можливо, ми десь і затягнули, то пам'ятайте, є хороші спеціалісти, які готові боротися за ваше здоров'я, якщо ви готові зі своєї сторони робити максимально.